Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш? Одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти? Доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, та не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки. Спаси мене, помолюся і воспою знову Твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Пребезумний в серці скаже, що Бога немає. В беззаконні й мерзіє, не творить благая. А Бог дивиться, чи є ще взискаючий Бога. Нема добротворящого, нема ні одного. Коли вони неситі гріхами дознають? Їдять люди замість хліба, Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться лукавії люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру долю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Восхвалимо Тебе, Боже, хваленієм всяким. Возрадується Ізраїль і святий Іаков.
Війшов Марко в малу хату і став у порогу. Аж злякався. Ганна шепче: «Слава, слава Богу, ходи сюди, не лякайся». «Вийди, Катре, з хати, я щось маю розпитати, дещо розказати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голову. «Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я...» Та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі одкрила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. «Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати». Та й замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала, прокинувся до матері, а мати вже спала.